Вітаємо вас. Сьогоднішня позиція буде українська-польська, адже маємо дуже цікавих гостей з України і з Польщі. На початку представлю гостю, це Наталка Зубар. Вітаємо вас в нашій студії. Вона очолює інформаційний центр «Майдан Моніторинг». Ну і легенда сучасної польської історії Збігнєв Буяк. Вітаємо вас у нашій студії. Ну, той, хто знається на сучасній історії, безумовно знає, що воно таке польська солідарність. Так ось Збігнєв Буяк саме очолює, був один із лідерів цієї легендарної організації. Нині він доволі часто буває в Україні, мабуть, любить революційні ситуації. Чи не так?
Да, я это люблю, потому что это такой момент, когда все меняется, и это очень интересно смотреть, но как в этот момент люди думают, что они хотят делать и что потом из этого остается. Я скажу так, в Польше с этой солидарности, с наших программ, с наших планов остался 5-7%. И это 5-7% это наш sukces.
Пані Наталка, ось вам доводиться спілкуватися, пощастило з паном Буяком, так? Безумовно, ви у нього питаєте про Польщу. Взагалі, у нас таке враження, що в Польщі дуже чудово після розпаду радянської соціалістичної системи дуже чудово пішли справи. Чудові реформи, Польща процвітає, Польща є членом Європейського Союзу і таке інше. Про що ви в першу чергу спитаєте, щоб дізнатися досвід для України?
Ну, наша організація насправді дуже висококритична, і ми цінуємо критику, тому я питаю про негативний досвід, а не про позитивний, який і так всі знають.
Тобто він є.
Да, безумовно, ну, Збишек більше про це розкаже. Я вважаю, що вчитися на помилках корисніше, ніж вчитися на позитивному досвіді, тим більше, що позитивним досвідом, по суті, займається дуже багато людей, дуже багато організацій, вже і урядових структур, які переймають досвід, і адміністративної реформи в Польщі, і з економічних реформ. А от те, що не вдалося зробити, негативний досвід важливіше, особливо для громадського сектору.
От, скажімо, саме про що в першу чергу питаєте? Досвід в якій сфері?
Ну, передовсім це громадський діалог, або як громадяни комунікують з владою, як це інституціалізовано, яким чином це впроваджується і наскільки це успішно.
Угу. Пан Збігнєв, У 80-му році у Польщі було введено військове становище, наскільки я пам'ятаю, в 81-му, так, у грудні, 13 грудня. І лише в 89-му році відбувся діалог між опозицією, тодішньою владою, скажімо, ну, прорадянську, соціалістичну і таке інше. Був доволі важкий період, були арешти, в тому числі і вас ці всі справи не минули. Ця вся ситуація вам не нагадує те, що зараз відбувається в Україні, чи відбувалося у 2004-му і таке інше?
То, что я вижу, и что для меня важно, потому в этом я вижу разницу. В 80-м году у нас был этот большой страйк. И мы этот страйк окончили с договором. После этого договора мы начали думать: хорошо, мы уже после страйка, но с чем мы выходим из этого страйка? Поэтому мы захотели, мы зорганизовали профсоюз, такой всестранный профсоюз, чтобы иметь эту организацию, иметь эту ну, институцию, которая работает в целой стране.
Вы так говорите легко, захотели, организовали. В 80-м году это было легко, независимый.
Не, не, очень тяжело, но сделали. И дело в том, что в 89 году с военного положения, очень, очень тяжелой ситуации, мы тоже выходили с договором. Але что было в этом договоре? Это была программа для страны, как реформировать страну. И как я смотрю на Украину, как я был на оранжевой революции, и как я теперь смотрю, что я вижу? Большие такие но, движения граждан, да, Великий Майдан, но этого договора нет. И вы не выходите из этого Майдана с договором, с программой для страны. И в том разница. Я думаю, что здесь какая там есть ошибка.
А может, еще разница в том, что есть такая страна Россия, которая несколько ближе к нам?
Да, есть большая разница, потому что так, с одной стороны, в 80-м году просто дивизии советские стали в Польше и вокруг. <laughs> С той точки зрения наша ситуация была очень плохая. Но, с другой стороны, этот великий Советский Союз ставался слабшим, слабшим, слабшим. И <laughs> это в том было наше счастье. Ваша ситуация очень плохая, потому что Путин и Россия становятся снова сильнее, сильнее, сильнее. Она снова хочет захватить все вокруг. И поэтому эта ситуация совсем сложнее, чем у нас.
Вот интересно, вы еще, между прочим, бывший десантник, насколько я помню.
Да.
Вот вы можете оценить, скажем, сейчас военную мощь, тактику Украины по сравнению с Россией? Вот мы, на ваш взгляд, где-то допускаем ошибки или нет?
Я в самой стрефе АТО не был, но я много разговаривал с этими людьми, которые там были, воевали с этими военными. Я вижу, что там, скажу так, такой стратегии, хорошей стратегии нет. Такой, ну, хорошей тактики внутри этой области нет. То, по-моему, там идет просто такая партизанская война, где ты, ну, офицеры этих, ну, как это, не сотни, только
Ну, дивизий, там, батальонов, там.
дивизий, Батальонов, они договорятся между собой, но и так день там за днем это идет. Но, по-моему, если бы там было хорошее, ну, центр, это Команда, там бы то в 2-3 недели, месяц уже было все окончено.
Команда.
Ну, ми все-таки мріємо, щоб справді дуже швидко це все закінчилось, і ми тут займалися винятково мирними справами. Пані Наталко, скажіть, будь ласка, от все ж таки, на ваш погляд, що ми в першу чергу можемо взяти у Польщі, щоб, скажімо, налагодити той же діалог, про який ви казали, між громадським суспільством, між владою?
Ну, передовсім це от досвідчення солідарності показує, що треба інтелектуалам України і всім іншим людям говорити між собою, передовсім, до того, як говорити з владою, солдатам, військовим, активістам самого різного рівня, фермерам і так далі. Нам потрібно домовитися між собою. На жаль, постмайданна ситуація не народила угоди або спільного бачення між лідерами Майдану, або новими лідерами, які виникли між Майданом. І от коли ми матимемо консенсус про бачення майбутнього, то тоді варто говорити з владою. Це власне досвід солідарності і показує.
Але ж, що цікаво, солідарність, ситуація під час військового стану, 80-ті роки, демонстрації, арешти і таке інше. У 89-му році нарешті круглий стіл відбувся, домовилися і пішли демократичні реформи. Знов таки, я повторюю, що ми вважаємо, що у вас дуже все чудово йде. Але водночас ви пишете дисертацію на тему побочні ефекти реформ. Які ці такі побочні ефекти у Польщі, зокрема, були?
Во-первых, история солидарности – это просто история, как мы договаривались между собой, граждане с собой, что будем реформировать. И мы делали эти планы. И как вошло военное положение, мы все это страдали. Просто тоже много этих наших, ну, команд разошлось. И в 1989 году, можно сказать, мы много начали снова. <laughs> Но скажу так, дело в том, что с этой культуры солидарности осталось, и не только с культуры солидарности, мы были очень близко Евросоюза. С этой культуры осталось одно. Реформа – это такой суспільный процесс, это не закон, это не там структура, да, службы. Только чтобы все договорились, что будем делать. <laughs> Понимаете? И я скажу так, там, где эта реформа была этим суспільным процессом, там пошло хорошо, лучше, чем в других странах. Там, где мы хотели это сделать, делали на такие авторитарными методами, там пошло плохо. Ну и, например, мы очень хорошо подготовили реформу судебной власти, но сделали все по-другому. И в Польше судебная власть работает очень плохо. Но теперь там начинаем это снова реформировать, но это ушло много лет, много лет. Что еще? Я скажу так, самое важное, чтобы эти службы контроля первые поменяли культуру своей работы. А это очень, очень трудно это сделать, потому что в тех наших посткоммунистических странах такие авторитарное мышление, им надо контролировать, да, им надо там ревизию делать, им надо это, штрафы давать. И это мышление очень сильно есть.
Мабуть, ви зараз спираєтесь на свій досвід, зокрема, ви очолювали і польську митницю. Той, хто був на польсько-українському кордоні, знає, що там, ну, є певні проблеми. Тобто, як вам вдалося, на ваш погляд, чи взагалі полякам вдалося, скажімо, організувати роботу цих органів, які повинні контролювати так, як варто, так, як, скажімо, в Європейському Союзі?
Понимаете, в этот момент Евросоюз дал такой программ, no, pre-accession advisors, таких экспертов przedakcesyjnych. И у меня было двух таких экспертов, один z Германии, один z Wielkiej Brytanii. Они нам показывали эту культуру работы таможни в Евросоюзе. Я могу сказать так, я, ну, 3-4 месяца тому назад, я был здесь с такой миссией, чтобы сделать реформу украинской таможни, чтобы мы могли поменять эти процедуры на нашей границе, чтобы сделать эту границу прозрачной, так, чтобы люди там уже не стали. И то можно сделать в одну неделю. И мы знаем, и украинские таможники тоже знают, как это сделать. Но до сих пор мы не имеем с кем говорить об этом.
Ви так хитро говорите, ми знаємо, як за один тиждень це зробити. То що головне повинно відбутися?
Понимаете, это было. Как было это, ну, это, как это, ну, piłkarskie Mistrzostwa Świata, это No, piłkarskie mistrzostwa w piłce nożnej, это Euro 2012.
А, да.
Это так работало.
Да, під час
Это так работало. И они то сделали
Під час Євро 2012.
футбольного євро, футбольного чемпіонату, так.
Евро, да. Эта таможня так уже работала. Надо к этому возвратиться. Нужно только, но, решение там четырех министров, это все.
Пані Наталко, ось ви відчуваєте, чому, якщо є такий чудовий рецепт, за тиждень навести порядок, чому в Україні це не відбувається?
Вибачте, а хто буде відмовлятися добровільно від корупційних схем і корупційного прибутку? Ми знаємо, що там митниця одна із самих прибуткових організацій з точки зору нелегальних доходів. Ну, люди живуть з цього.
Але ж ми кажемо, що в Україні є вже громадянське суспільство.
Ну, не громадянське ж суспільство працює на кордоні.
Але ж воно повинно контролювати і вимагати.
Безумовно, і в багатьох областях України, там, де прикордонних, наприклад, от наші члени нашої організації в Рівненській області вже цим займаються, намагаються контролювати кордони і стан митниці. І, до речі, те саме от Автомайдан Тернопільський, наприклад, у них є певні в цьому сенсі здобутки. Там, де є організовані і грамотні, головне, моніторингові групи, вони можуть контролювати стан митниці, змушувати фактично митницю працювати краще, навіть попри те, що вони змушені зменшувати корупційний податок фактично. В принципі, якщо ми не будемо ставити собі якихось заоблачних мети, а хоча б скажемо, що ну давайте зменшимо там хабарі в два рази хоча б. Для України це буде величезний ну, прибуток грошовий.
Пан Збігнєв, коли ми говоримо про польські реформи, наші спеціалісти говорять, дуже багато з цього приводу було у 2005 році в Україні розмов, що Польща почала перш за все з адміністративно-територіальної реформи, скажімо, з поліпшення стосунків між центром і регіонами. Справді ця реформа добре відбулася у Польщі? І чи варто цей досвід використовувати в Україні?
Да. Я скажу так, первый шаг мы сделали так, как мы это планировали там еще в военное положение тоже над этим работали. И эта команда, которая готовила эту реформу, она и потом взяла эту задачу и реализовала. Где мы там, можно еще так сказать, где мы там в этом первом шаге сделали ошибку? Реформа, эта реформа в том, чтобы эти деревни, эти города получили деньги, свои деньги. Если у них 60-70% их денег в бюджете, это хорошо. В Польше сначала своих денег они имели только 10%, 90% шло с центра.
В Варшаву.
Но да. Если с центра, понимаете, <laughs> им надо слушать. Ale все равно это пошло хорошо. И что еще самое важное? Этой реформы, которые пошли в городах, Идет хорошо, потому что там эти граждане близко. Их организация, гражданские организации близко. И их контроль власти очень эффективна. И потому там культура меняется очень быстро. Так что власть поэтому, чтобы для граждан работать, а не по себе.
Ну,
И поэтому она самое важно, потому теперь эти люди, которые имеют это досвідчення на этой уровне, теперь они идут выше.
Тобто вони не кажуть, що робить президент, а що робить, скажімо, селищний голова, ну якщо нашому, чи голова гмини і таке інше, чи не так? Так? Але що нас багатьох лякає у ваших реформах місцевого самоврядування – укрупнення. Менше стало воєводств нашому областей, менше гмін, районів і таке інше.
Понимаете, наша ошибка, главная в другом шаге, была в том, что есть эта структура, ну, саморządowa, да, самых этих, Самоуправления.
Самоуправление.
И есть, мы построили другую структуру ну, правительства. И теперь у нас две структуры большие. Они, ну, берут много, <laughs> много денег. Это ошибка. Не надо было этой структуры правительства так сильно развивать, как мы это сделали. И поэтому на это не надо смотреть. Надо посмотреть, как это сделали в Германии, в Дании, в Бельгии. Там эта структура работает очень хорошо.
Пані Наталка,
Но ваши люди это знают.
Як ви думаєте, у нас можлива реформа місцевого самоврядування?
Да, Безумовно, да. Я вважаю, що можливо, але я вважаю, що її треба проводити по готовності локальних громад. Не нав'язувати одразу все. От є там в Полтаві активне громадянське суспільство, активна громада, яка має сформульовані якісь бажання, яка знає, на що вона хоче витратити гроші, коли є суспільний консенсус. Є, варто абсолютно або там,
Що гальмує, на ваш погляд, в Україні?
Бажання зробити все одразу. Відсутність стратегічних планів. Таких от, ну що реформа – це не одномоментний процес прийняття закону і далі пішли. А от саме бажання робити пілотні проекти, скажімо, ну, якийсь Слов'янськ не готовий або там впроваджувати самоврядування, там треба ще працювати з людьми, щоб вони хоча б могли там формулювати свої побажання. Полтавська область, на мій погляд, абсолютно готова. То можна було б починати з якихось регіонів, де вже, ну, є для цього умови, а не скрізь. А у нас все централізовано, у нас є спроби впровадити все одночасно.
Нині, коли ми говоримо про необхідні зміни, зокрема, що які треба одночасно робити, мабуть, саме найінтригуюче слово – це люстрація.
Ви знаєте, вона, люстрація відбулася у країнах соціалістичного табору, там Чехії, Угорщині, Польщі і таке, але по-різному. Якщо Чехія зразу ж чи не з першого дня ухвалили закон про люстрацію, і ті, хто співпрацював з режимом, практично не могли обіймати державні посади. У Польщі не все так швидко відбувалося. Мені здається, лише у середині десятих років, нульових років початку століття остаточно закони були ухвалені. Отже, люстрація, як вона відбувається в Польщі?
No,
Чи відбувається?
Да, мы сразу сделали люстрацию, но она была в этих разных, разных службах, но в милиции, в тайных службах. Но, например, с тайных служб мы там, у нас было 22 тысячи людей, осталось 7. А много я тоже был за это, чтобы оставить не 7, но 2 тысячи, это <laughs> все. И могу сказать, такая люстрация – это проблема, потому что надо себе поставить вопрос, а где эти люди пойдут работать, что они будут работать? Ну, например, в этих тайных это все просто офицеры, у них есть оружие, они умеют стрелять, да? Что с ними будет? И об этом надо думать. Но проблема, по-моему, мы теперь это уже знаем. Проблема не в том, чтобы показать, кому там не надо уже работать в администрации. Проблема в том, а кому надо. И люстрация – это одна сторона. Но кто там, например, в Украине, но этих, можно сказать, этих людей, которые там промосковские, им надо сказать вам спасибо. Но ale кто придет? И я скажу так, мы, например, в таможне сначала было важно, чтобы это эксперт-таможник был там директором, а теперь нет. Теперь это просто ten, который no, занимается менеджментом, менеджер. Теперь менеджер. Да? И это называется такие процедуры клиринговые. Значит, важно, какая людина идет на этот пост. Да?
Ну, от ця процедура призначення держчиновників державних, яка от вона? Яка
А это сложно, потому что в каждой администрации, в каждой службе немножко по-другому. И это очень сложно. Очень легко сказать, кто нет. А очень сложно сказать, кто
А все ж таки головний критерій, на ваш погляд, можливо, критерій у прийняття на роботу чиновника, принаймні на посаду, на якусь там високу.
Я бы сказал так, В Евросоюзе doświadczenie w этой сфере очень большое, no, wieloletnie.
Там можно и надо смотреть на них, как они это сделали. Я всегда говорю, мы хотели быть членом Евросоюза, не потому что там мешок денег, если мы будем брать. Не, у них культура другая, у них досвядчения большие, им надо это досвядчение брать.
Ну, дехто говорить, що так, велика культура, але, скажімо, минула з французької великої революції 200 років, перш ніж вони такі стали. То що, будемо чекати 200 років?
<laughs> Но есть такая теза, что если страна была под такой авторитарной властью, то надо выходить из этого так долго, как вы были под этой властью. Но в Украине надо подумать, как это сделать быстрее.
70 майже років. Пані Наталка, все ж таки про люстрацію. Ну, популярне слово, популярна ідея. А пан Збігнєв дуже обережний вважає, що бути в цьому
Ну, наша організація більшість проти люстрації за будь-яким критерієм, крім одного співробітництва з ворогом. От зараз просто люструвати всіх, хто або зараз, або доведено, що раніше працював на Росію. Все, крапка. Якщо ми будемо люструвати за будь-яким іншим критерієм, ми можемо розвалити державну систему управління під час війни.
Ну, критерії, скажімо, Співпраця з режимом Януковича.
Це Да, звісно, да.
зараз часто. Але ще, скажімо, у деяких законопроектах.
Але співпраця дієва, розумієте, то треба довести. Все-таки дуже важливо в клірингових і люстраційних процедурах це формат доведення, це процедура доведення, щоб це не було, вибачте, там революційної тройки і так далі. Щоб це було доказово, щоб це був прозорий механізм для суспільства, щоб суспільство могло контролювати, яким чином це все відбувається і може виправляти. Тому що ми знаємо з історії як Чехії, так і Польщі дуже негативні приклади, коли люстрували, ну, дуже достойних людей. І от у Збишека є стаття про ну, історію падіння катастрофи літака, де він каже, що в цьому катастрофі винні в тому числі і неправильні критерії люстрації пілотів. Коли звільняли членів компартії пілотів. Ну, кому вони заважають пілоти?
И эти пилоты с досвядчением ушли, а пришли молодые с досвядчением.
Можливо, я Не до кінця зрозумів ваш цей приклад. Мається на увазі катастрофа літака з президентом Польщі в Росії. Так, ви маєте на увазі навіть так. Ну що ж, нам залишилось 3 хвилини. Пан Буяк, будь ласка, от ваше побажання українцям. Але ж я знаю, що ви тут з українцями постійно в Україні перебуваєте. Будь ласка.
Ну, что мне сказать?
Я скажу так, та война очень сложная и трудная, но это тоже такой период, когда надо очень глубоко думать, какие службы и как зареформировать. Если реформировать армию, это теперь, потому что есть, но есть цель, есть стратегия. Если реформировать тайные службы, это теперь, потому что это надо там теперь посмотреть, какие люди работают и что они делают. Если делать реформы но в других там сферах, это тоже теперь, потому что я вижу, что в Украине теперь граждане начали по-другому думать о своей стране. Появилась эта ответственность за страну. Понимаете, если мы хотим быть гражданами Украины, если мы хотим иметь Украину, нам надо подумать теперь, как строить эту власть, правительство, эту страну. Это очень, ну, как сказать, то, ну, самая главная такая очень важная стратегия.
Ну, ви оптиміст щодо України?
Да, абсолютно я оптимист.
Пані Наталко, здогадую, що і ви оптимістка.
Так, безумовно, так.
Що треба нам в першу чергу зробити, якщо дуже підсумовувати нашу розмову?
Починати говорити з людьми з найширшими верствами, вийти з свого референтного кола, починати говорити з робітниками, селянами, вчителями, лікарями і так далі. І це заклик до всіх, ну, вийти поза свої, вивчати суспільство. Ми дуже багато людей не знають України, їздити дуже багато. По там сусідніх областях у нас низька мобільність, чим більше ми будемо знати друг друга, навіть я закликаю їздити просто в сусідні області. Ми маємо стати цілою країною, для того ми маємо знати себе.
Ну, вже дуже останнє запитання. Дуже часто українці говорять, ну що ж цей Захід, що він собі думає? Він буде допомагати Україні чи ні? Захід буде допомагати Україні?
Будет. Он уже начал об этом думать, он уже увидел, какая может быть роль Украины в Евросоюзе и не только, и в НАТО. Он уже видит, что это самая главная часть Европы. Здесь идет эти процессы, которые будут ну, очень, самые важные для пришлых в Евросоюзе и не только. Безопасность Европы, безопасность света, это теперь есть Украина.
Ну що ж, так би мовити, на оптимістичній ноті ми завершимо нашу розмову. Дуже вдячний, що ви завітали в студію нашу. Дякую шановним глядачам за те, що ви за нами стежили. Успіхів!
Дякую.